Вчора маріупольські пропагандистські видання повідомили дивну новину. Окупанти відновили пам'ятник футболи, футболістам, які зіграли матч смерті в окупованому Маріуполі, в окупованому німцями Маріуполі тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Для тих, хто народився, виріс в Маріуполі, ця новина пролунала дуже, дуже дивно, тому що ніякого пам'ятника футболістам Маріуполя не було, і про ніякий матч смерті у, фу-, у Маріуполі, в окупованому під час Другої світової, теж ніхто не знає. Тож ми вирішили розібратися, що то за історія. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про цікаві, важливі речі, які пов'язані з Маріуполем і маріупольцями. Тож долучайтеся, підписуйтесь на канал і допомагайте нам поширювати наше відео. Що ж то був за матч такий? Ми, щоб з'ясувати історію, поспілкувалися із людьми, які багато років у фанатському русі, і з людьми, які грали у футбол багато років тому, і ніхто, підкреслюю, ніхто з них не зміг пригадати ні про який пам'ятник і ні про який матч смерті. Наприклад, Анатолій Іванович Павленко. Він грає у маріупольському футболі з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Зараз йому вісімдесят сім. Він, власне, приїхав у Маріуполь задля того, щоб грати у футбол. І оскільки професійного футболу за радянські часи не було, то його працевлаштували на завод «Азовсталь». Ну, звісно, що на завод ніякий він не ходив, а ходив на тренування і грав за команду «Авангард». Він також спілкувався із своїми колишніми колегами, і всі вони кажуть, не було в Маріуполі пам'ятника. Нічого не знаємо ми про футбольний матч. Анатолій Іванович вважає, що це окупанти просто вигадують якісь легенди для того, щоб примазатися до перемоги, до Другої світової війни, і оце все створюють нову міфологію. Дуже, дуже в його словах є багато раціонального, проте ми таки знайшли одне підтвердження того, що один футбольний матч між маріупольцями та німцями в роки окупації Другої світової таки відбувся. Книга називається «Долгий путь к мечте. История мариупольского футбола» авторства Олександра Боярченка та Сергія Катрича. В цій книгі зібрані спогади про більш-менш видатні матчі футбольні, які відбувалися у місті, починаючи з тисяча дев'ятсот другого року. Так от, Про матч тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого також там є згадка. Його описує учасник того матчу Павло Каракаш. Ця людина не професійний футболіст. Він металург, працівник заводу Ілліча, мав бронь на час війни для виплавки сталі на користь фронту, але він не встиг евакуюватися разом з більшою частиною заводу за Урал і залишився в окупованому Маріуполі. Так от Павло Каракаш і розповідає про цей матч, який відбувся між працівниками заводу, тобто іллічівцями, і танкистами Вермахту. Матч закінчився із рахунком три один на користь заводчан, проте це не було таким, знаєте, приводом для того, щоб пишатися. Павло Каракаш жодним словом не називає цей матч смерті, матчем смерті і не пише про те, що німці когось розстріляли. Все це вже вигадують нові міфотворці, сучасні російські пропагандисти. Він просто вказує про те, що матч відбувся і стався він на користь заводчан. Я просто зазначу вам декілька фактів. По-перше, оці заводчані, які грали в футбол, працівники комбінату Ілліча, тоді ж заводу, вони не були футболістами, вони були металургами, працівниками металургійних цехів або ремонтних цехів. Цей завод Ілліча не був повністю евакуйований за Урал. Частково він, його потужності залишалися в місті, і німцям таки вдалося частково відновити його роботу. Принаймні, німецькі танки під час Другої світової в сорок першому сорок другому точно ремонтувалися на заводі Ілліча. Про це є свідчення істориків, свідчення, документальне свідчення. Тож, уявіть, відбувся матч саме з заводчанами, да, де ремонтувалися танки німецького вермахту, і е, танкістами. І ця, ця історія виглядає так, що тут нема чим пишатися. По-перше, ну, крім того, що німцям взагалі не було сенсу вбивати цих металургів, тому що вони були вкрай зацікавлені в тому, щоб відновити, повноцінно відробити, відновити роботу металургійного комбінату. Тож про це, я думаю, і не розповідали на широкий загал. Тож тому немає в Маріуполі ния-, і не було ніяких е, згадок, пам'ятників або якихось пам'ятних дошок на згадку про цей футбольний матч, бо не було чим пишатися. Ну а щодо самої скульптури, З'ясувалося, що це зовсім і не пам'ятник, а садова паркова скульптура, яка стояла в місті Сніжному, окупованому з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому і занедбана вона така, як і все місто. Але ж тут раптом трапилося дев'яте травня, і треба засвоювати гроші, треба показувати Кремлю свій патріотизм. Тож і вирішили скористатися цією садово-парковою скульптурою для того, щоб присвятити її міфічному, неіснуючому матчу смерті у Маріуполі. Ідея майже геніальна. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Ми будемо дуже вдячні вам за підтримку нашої роботи.